Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ви бачили, що це таке був град? Град побив нашу сойку, це капець, аж листя повідлітало. Це якісь, ось бачите, навіть листя відлітало. Гарний тут був град, як кажуть, ну, життя таке. Але що можу сказати про град, колеги? Випало у нас тут 150 мм за 17 днів. Такого ніколи не було, і чи коли-небудь воно буде ще повторюватися, ніхто не знає. На даний момент соя майже вже закрила міжряддя, вже майже, якби можна сказати, що вже закрила міжряддя. Трохи побита вона у нас, але ви бачите, це традиційна соя. Ой, у неї немає бур'янів. Ви ж бачите, навіть тут закрито вже міжряддя. Трошки побиті листочки, але можна це вважати стресом для сої. І ті, хто люди хочуть досягти стресу іншими шляхами, можуть побачити, що тут, в принципі, стресувати, я думаю, їй вже не потрібно. Вона вже гарнюня стоїть. Така вологи вистачає, тепло є. Шкідники. Шкідники зараз будуть появлятися. Я думаю, ми, можливо, завтра заліземо в поле, якщо ми заліземо. Бо пробували вчора залазити оприскувачем, дуже ризиковано, тоне, просто тонеть. Що зараз дуже можливо? Це акація вогнівка, це може бути чортополохівка. Будьте уважні, ну це в нашій зоні. Зрозуміло, що зона степу — це кліщ, він кліщ там повсюду. Ось, наприклад, капустянка літає. Значить, чекай скоро друзів. Вона ж не просто так літає, так чи ні? Бачите, теж побите. Що ми тут можемо спостерігати? Ось бачите, вже личинка. Значить, вже що у нас? Добрий вечір вашій хаті. Не зря воно все літає. Значить, треба обробляти інсектицидом. Так. Що можна у нас сказати ще, колеги? Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам. Працюйте з шкідниками. Ми тільки зразу зможемо зайти, ми обов'язково обробимо. Але це, я думаю, не раніше четверга, тому що все-таки встаю і тону в своїх тапках. Так що обробляйте інсектицидом профілактично, бо діла не буде. Казки, знаєте, коли скільки вологи випадає, то все воно просто так не проходить. Боженька дає, значить, і шкідникам знак, що треба трошки поїсти, похарчуватися. Тримайтеся, успіхів вам!